Майстер в настільно-рольових іграх. Невже це так важко? Ми постійно натикаємось на людей, які жаліються, як не можуть знайти майстра для своїх ігор. А самі не хочуть, тому що це важко, страшно і ніхто не хоче брати на себе таку велику відповідальність. І не дивлячись на те, що в інтернеті є сотні відео з порадами та гайдами, це чомусь не завжди допомагає. Hello guys, Heavy Roll на зв'язку, і сьогодні ми вирішили піти на невеличкий експеримент. Ми зберемо добірку порад, які, на наш погляд, мають допомогти починаючим майстрам у проведенні своїх перших ігор, а головне, ми перевіримо, як це все буде працювати на реальному прикладі. Погнали! Ми не хотіли просто ще раз накидати тезисів, які підуть в пустоту, а перевірити, як це все працює на практиці. Тому сьогодні в нашому маленькому експерименті буде приймати участь Сашко. Сашко вже має досвід гравця, він ніколи не вів ігри, а саме головне, він має бажання навчитись. Та він просто красавчик. Тому він є чудовим піддослідним. Сашко. Сашко сам зголосився приймати участь в експерименті, тому до нас ніяких претензій. Сашко, скажи на камеру.
Так, так і було.
Ще один нюанс, ми не будемо афішувати, яку саме гру для проведення вибрав Сашко, щоб це було, ну так, більш-менш універсально для всіх випадків. Сашко, скажи, нафіга воно тобі надо?
Е, Та просто коли я вже півроку пограв, е, мені стало цікаво, як взагалі воно відбувається, що у тебе там за тією ширмою відбувається, і наскільки це складно е, маніпулювати оцими всіми значеннями, формулами, хто, хто скільки урону отримав і тому подібне.
Ну, в тебе будуть ці можливості. Ну що, підемо спочатку. Ви вже вибрали гру, яку хочете провести. І неважливо, чи це буде початковий набір, або ви захочете написати власну історію, маючи на руках книгу правил. Перше, що вам треба буде зробити, це розібратись в правилах. Особливо, коли ваші потенційні гравці їх не знають. Як би банально це не звучало, але це база, на якій буде будуватись ваша гра. Ми виділяємо три основних блоки. Базова взаємодія зі світом та персонажами, бойова система та унікальні механіки, але тільки в тому випадку, якщо ви захочете їх додати в свою гру. Головна проблема в тому, що у з якими ти будеш грати, не будуть знати правила, скоріше всього, всі. Якщо ти хочеш провести гру, то тільки сам ти в ній зацікавлений. В першу чергу. Вони реально, ніхто із них вчить правила не буде. Тому якщо не будеш правила знати ти, не буде знати їх, ну, ніхто. Може, пару задротів, які з тобою будуть грати. Якщо ти щось не розумієш, ну дивись, вся, вся оця вся мішура – це все, щоб отримати задоволення. Якщо ти щось не розумієш, то тобі це не потрібно. І в іграх це не потрібно. Якщо в тебе є велике бажання в цьому розібратися, розбираєшся. Якщо щось тобі не зрозуміло, ти це просто береш і викидуєш.
Зрозуміло, що там в стартер-сетах і в основних там книжках правил буде типу, куча всяких різних механік. Якщо воно тобі не цікаве, ти його в іграх не будеш десь трогати, викидуєш. Все, що тобі там не зрозуміло, упрощаєш до того моменту, як тобі стане все зрозуміло і чітко. Тобто, що повинно бути чітко? Ти повинен знати, що відповісти гравцям на їх дії.
Ага.
Любі, від зав'язування шнурків до битви з драконом. І, зрозуміло, файти. Ти повинен зрозуміти, як проводять ці файти, що гравці можуть робити, що вони не можуть робити, як це все проходить, тому що, ну, ми розуміємо, у кожного з цих ігор у них там свої механіки по там бійкам, цим всім правилам, тому треба в цьому якраз таки розібратися, що відповісти гравцям на їх дії, як проводить файти, і якщо вже там захочеш, не знаю, якісь там космічні бої, то типу, як там кораблями управляти? Ну, лучше цим особливо не заморачуватися.
Ти кажеш, не заморачуйся, якщо тобі щось не зрозуміло. А якщо гравцям так само буде незрозуміло, вони мені зададуть питання, а я не знаю відповіді на цю штуку.
Ти кажеш, що ми цього тут не використовуємо.
А, так просто.
Ну, ти, ти головний тут. Якщо не хочеться якусь механіку використовувати, просто і тупо скіпаєш. Нічого з цього не пропаде, і ніхто від цього не помре. Для перших ваших ігор ми б радили брати вам уже готові написані історії, тому що написання власних спочатку може виявитись челенджем, а дати хоча б базовий гайд – це тема для окремого відео. На готових історіях ви зможете зрозуміти, як вони будуються, і не витрачати час на підготовку до першої гри, а провести її уже зараз. Ти писати сам історію не будеш, воно тобі нафіг не треба. Береш уже то, що є. Як тобі до неї адекватно підготуватися? Ти читаєш її від початку до кінця. Бажано не один раз. Там є все. Тобі вам розкажуть, скоріше всього, де гравці зустрічаються, куди вони мають йти, які будуть ен пі сі, тобі, скоріше всього, намалюють і карти, і поставлять усіх твоїх ворогів, і скажуть, що, де і як, тобі з цим морочитися абсолютно не треба. Твоя задача тільки, ну, в себе в голові її прокрутить. Не все, а головні нюанси. Як тобі адекватно до цього готуватися, тобто не треба по двадцять разів її читати і там намагатися запам'ятати.
М. Ну, не деталі, а в масах, типу, розуміти.
Да. Як це проще, проще всього зробити? Ти береш листочок і по кожній сцені виписуєш головні моменти, які ти саме вважаєш важливими. Немає якогось паттерна, що це записувати. Хочеш, запиши, не знаю, хоч погоду. Але в основному тобі дає, дається, де ти знаходишся, да, а, які основні ключові моменти в цій сцені можуть бути, і як вона буде продвигатися далі. Все. Короткими фразами, не треба записувати прям там великими реченнями, просто там пишеш, що там гравці зустрічаються, там, не знаю, біля е, дошки оголошень. Да? Тобто це село, дошка оголошень, може там стоїть якийсь ен пі сі, як його зовуть, і які, наприклад, там у нього якісь прикмети, наприклад, він лисий, або ще якось. Якщо тобі це не треба, не треба. Якщо ти це запам'ятав. Чого? Для чого це зробити взагалі треба? А для того, що оці навіть короткі от ваншоти, вони достатньо об'ємні. І ти просто так заїбаєшся листати цю всю штуку, то що ти, ну, там багато технічної інформації, там багато лорової інформації, щось там треба прочитати гравцям. Є люди, яким, яким це легко робити.
Угу.
Але я вважаю, що краще всього не сидіть і не читати цих листів, а зробіть собі короткі нотатки, вони в майбутньому вам допоможуть накидувати сцени практично з пари слів. Якісна підготовка до гри – це, звичайно, важлива річ, але ви фізично не зможете продумати всі варіації вибору ваших гравців, як би вам, можливо, того не хотілося. Та і це не потрібно. Дуже важливим скілом в рукаві кожного майстра є уміння імпровізувати на ходу. Гравці ніколи не будуть робити те, що ти хочеш. Абсолютно. І продумати, записати оці нотатки, навіть тобі готова історія це все не дає. І записати всі нотатки по всім варіаціям вибору, не знаю, Віті, наприклад, ти не зможеш.
Ну.
Того, що він творить постійно всяку діч. І ти цього прорахувати, ну, не змо-, не зможеш. Того твоя основна фішка, яка повинна бути, це, ну, ти повинен вміти імпровізувати на ходу. Того, що без цього ти далеко не продвинешся. Це може бути доволі стресово спочатку. Того, що ти, знаєш, не знаєш, як до цього підійти, того, що, ну, тебе вибивають із привичної ситуації. Ти тут щось, ти тут готовив, а тут робиться все, ну, не так, як ти собі задумав. Але ти знаєш, чим історія починається, чи вона закінчується, як вона, в які оці рамки навколо неї є.
Угу.
І тобі в оцих рамках потрібно вести оцю історію. Не треба бути гандоном і пушить людей, що ти не можеш сюди піти, ти не можеш цього зробити. Це погана практика. Це зразу вбиває оцей роліплей і це відчуття свободи.
Угу.
Ти граєш не проти гравців, ти граєш з ними. Тому навіть в рамках оцього всього, якщо вони не пішли не туди, напридумай на ходу ен пі сі, який виверне їх на ту саму дорогу.
Або пішов, нічого не знайшов.
Або нічого, нічого не знайшли, буває і таке.
Вернувся.
Але, ну, краще всього, що якщо підігрівати ініціативу гравців, якщо вже, звісно, ідіот повністю страдає якоюсь фігньою,
Щоб щось там було. М. Так може ще й наказати його трошки.
ну, цього бажано не робити за просто відігрування ролі. Головне, поняв, щоб ти розслабився і получав від цього задоволення. Не треба стресувати. Ми не по-, не отримуємо за це бабок. Ми просто сюди прийшли, ти і друзі, щоб вони кайфанули. Знову таки, ти граєш не проти них, ти граєш з ними.
З ними, да.
І саме головне, гравці ніхуя не знають про те, що було заготовлено, а що було імпровізацією. Тому про це париться абсолютно не треба.
Для першого вашого досвіду вам не потрібні мапи, токени, фігурки, карти і все це гіковське барахло, яке ви неодноразово бачили. І ми б не радили вам цим заморачуватись. Все, що вам потрібно, ви можете знайти у себе вдома. Кожну мапу можна з легкістю схематично накидати на листі паперу, а кожного персонажа прекрасно відображає кришечка від пива. Але те, що не можна виконати зрівняння атмосферної гри, це музика. Без музики взагалі нікуди. Але дякуючи десяткам років інтернету і Ютубу, часові відоси, просто хвала і шана цим людям, які викидують ці відоси на YouTube часові з там три часа <laughs> фенте, fantasy music, <laughs> да, там, звуки вогню і так далі.
Звук костра.
Тобто є два, два виходи. Є менш заморочений, є більш заморочений. Музика повинна відповідати сцені. Ти підбираєш там звуковий ряд, який приблизно повинен відповідати сцені. Тобто там якісь бійки, в, в таверні якісь посиділки, по городу десь, може, вони там ходять, чи, по, чи за містом. Це таке. Можеш підібрати її прям потреково. Але це дроч. Того, що ти так задовбешся її переключати, не можеш робити їх плейлістами, як тобі захочеться. Я не парюсь, я включаю часовий, там, трьохчасовий приблизно по атмосфері музику і просто слідкую, щоб вона передавала тон самої сцени. Можливо, там, ну, буває таке, що сцена там переходить, ну, спочатку хлопці там і дівчата веселились, а потім якийсь пішов там хвилинка якоїсь там грустоти. І ти такий переключаєш. Тобто за музикою потрібно слідкувати, не треба приділяти їй занадто багато уваги, але без неї, ну, реально нікуди. Це перша штука, яка робить тобі атмосферу більше, ніж камін на телевізорі. Ми всі дуже різні, і у кожного з нас свої бажання і очікування щодо ігрових сесій. Але це не відміняє того факту, що коли ми сідаємо за ігровий стіл, ми повинні поважати один одного. Задача майстра також бути модератором, окреслювати правила поведінки, розрулювати неігрові суперечки, давати кожному свій час і слідкувати, щоб всі були сфокусовані на грі. Є така, ну, неприємна частина гемства, того, що тобі приходиться працювати з людьми. А люди самі по собі ведуть себе дуже часто як свині. Тому бажано, моя порада абсолютно всім, перед самою грою, перед самою грою гему краще всього, знаєш, виступити з невеликою, невеликим спічем. Взагалі краще всього збиратися ще на нульовій сесії. Що таке нульові сесії? Це там, де ви генерите персонажів, і ГМ вам окреслює всю цю штуку. Краще це все зробити на нульовій, але ми всі розуміємо, як тяжко зібрати навіть людей на нульову, на, на обичну гру.
На першу.
Да? Тобто, ну, говорить про там нульові, тому Ми такі поради не даємо, але можете зібратися на сесію до сесії. І ГМ повинен окреслити, крім там, що ми там, де ми будемо грати, що ми будемо робити, цього не обов'язково, звичайно. Пояснить людям, що ми сідаємо за стіл, ми всі люди, ми всі повинні поважати. Ми, у нас наші всі особисті срачі закінчуються. Ми витратили, ми витра-, ні, ми, верніше, витратимо час один одного, це около там чотири-шість годин, в залежності того, як грає, щоб посидіти разом і понасолоджуватись грою. Тому весь, вся ваша фігня повинна уйти десь далеко. Ви повинні поважати один одного. Тобто не перебивати, не починати сратися не в рамках гри і так далі. І ГМ це все, ну, твоя задача це все контролювати. Це, знаєш, це така комплексна штука, я розумію, це, можливо, спочатку буде важко, особливо, коли ви граєте, ну, там, з людьми або вперше, або там з людьми, яких ви ще там погано знаєте, тому що комусь потрібно більше уваги, комусь менше. Щось ти можеш сам десь забутися, комусь дати більше уваги. І знаєш, люди починають, по факту їм становиться скучно, починається втикання в телефонах, що зразу ні. Можна зробити попередження. Це дуже сильно відволікає, і, ну, якби людина абсолютно не в грі. Це дуже велика проблема, насправді. Знову ж таки, питання поваги до один до одного. Якщо, коротше, якщо ти бачиш, що ця з**па сидить і відволікається настільки сильно, ти йому раз сказав два, можеш його ігрово, ну, чисто наказати.
Мгм.
<laughs> Ніхто тебе, ніхто абсолютно тебе не осудить.
Зрозумів.
Що би цього не було, знаєш, все рівно велика концентрація на якийсь там період часу великої групи людей, вона тебе, вона тебе виснажує, тому треба робити перерву в сесії.
Мгм.
Відпочить, перезагрузиться, тому перерва це сто процентів треба, десь в середині сесії, ну, якщо навіть, знаєш, ну, людям важко іноді навіть час концентруватися, не знаю, хоч кожен час робіть перерву. Це супер важливо. Не треба сидіти по вісім-сім часов, нікуди не вставая, людям треба відпочивати, того що, ну, все рівно, хоч і ми вважаємо це відпочинком, воно трішки б'є на голову людям. Головна тема – це повага один до одного. Всіх треба тримати в желізних руках і пояснювати, що ви сюди прийшли не для того, щоб страдати фігньою, ми тут намагаємося отримати задоволення. І, ну, якби це, ну, як так, як ти ведеш гру, це в першу чергу твоя, ну, лягає на твої плечі. Пояснюємо гравцям, що є повага один до одного, і всі повинні отримувати задоволення і не заважати отримати задоволення іншим.
Можливо, було б ще багато чого додати, закопатись нюанси, але цього буде достатньо для вашого першого досвіду. Ми розуміємо, що не сказали нічого нового і унікального. Ми лише хотіли окреслити ті поради, які самі вважаємо важливими, та перевірити, як це все буде працювати на практиці. Ви також долучайтесь до нашого експерименту та допомагайте Сашку своїми порадами в коментарях. Тому, опираючись на це все, Сашко проведе для нас свою першу гру. І в одному із наступних відосів ми зробимо розбір польотів по результатам проведеної сесії. Сашко розповість про свої враження та труднощами, з якими довелось стикнутись, а я та гравці дамо фідбек, і ми розберемося, де він сяяв, а де обісрався. Тому залишайтесь на зв'язку. Ну що, guys, дякуємо всім за увагу. З вами був Heavy Roll. Підписуємося на цей канал, підписуємося на Thundercraft у всіх соцмережах. Лінки будуть в описі. У нас для вас багато всілякого контенту. Ну і чекаємо вас в коментарях з вашими порадами і фідбеком. Всім bye!